Так, всім добрий ранок, Сашунька. <laughs> Сашунька вже приміряє своє нове ліжко. Там ще простині, правда, нема, але вона вже все перенесла сюди. І вже балдіє, вже вона уявляє, як вона буде тут лягати і спати. Взяла мій ноутбук, дивиться Майнкрафт, кавуна свого улюбленого. Ой, ну прикольно, прикольно. Новеньке ліжечко. Це завжди приємно, да, Мась? Все, я пішла сніданок робити. Так, ми вже зібрались на фотосесію.
Сесія. Сесія, фотосесія.
Такий в мене образ. Ми з Сашунькою такі косички понаплітали собі. Ану, покажись.
Вай, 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 вай.
Коротше, і тут перша проблема. Постирала вчора Сашуніни кеди, вони їй якраз так по кольору дуже класно підходять, бежевенькі, і вони зовсім не висохли. <laughs> Трошки засмутилась, ну нічого, візьмемо кросівки, напевно, бо немає іншого виходу, нехай вже буде так. І все, їдемо. Сьогодні в нас іще нас запросили на день народження, то ми будемо йти ще на день народження ввечері. Ну і може ще вдасться трошечки перепочинути. Ось тут в мене ще така. Така. Дякую.
Я їм кажу.
Їдемо по кульку ще. Все-таки вирішили, візьмемо ту кульку. Буде, може, цікавіше. На вулиці дуже-дуже спекотно. Зараз може бути таке, що ми будемо всі червоні.
25.
Да, 25 градусів у нас. Але нічого. Нам там недовго.
Тато, я на креслі сиділа.
А?
Ні, я тато, я на креслі сиділа.
Красунечка.
Ось в під'їзді наше кресло там стояло, я на ньому сиділа, маму ждала.
А, ага, ага.
Може, ми його там і залишимо.
Ні, я його заберу в офіс.
Да. Що можна було там хоча б, щоб хтось сідав, наприклад.
Дуже класна зачіска така.
Мама, а оце можна їсти?
А? Ні, Мась, не можна, звісно.
А я просто не знаю.
А вона ще й світиться.
Вона ще й світиться вночі. О.
Цю.
Нажимаю, вийди.
Угу. Так, ми вже з кулькою.
Мама, подержи, будь ласка. Це.
І з паличкою.
Це то.
Давай. Сашунь, зараз нема коли, Мась.
Сашуні є.
Знімай, мам.
Тато знімає. Ще кульку.
Дивись, бо зараз полетить. Поїхали вже.
Не полетить.
Ну да, давай.
Мама, вона не
Все, поїхали, поїхали, бо час.
Я їду, мам.
Ну все, залишайся, ми поїхали, ти доганяй на велику.
Давай, Мась. Поняшок зустріли.
Квітка, я вчора ж батька день народження святкувала, то я, ну, це.
Коростишеві. Ну да,
Напевно.
А, хорошо.
катають.
Дивись, мені там.
Так, під'їжджаємо вже до фотографині. Будемо їхати. Зараз там, мабуть, і людей багато на Вороного, але поїдемо зразу наверх туди. Кексюшка. Поприбирала в кексика, він уже жде не дождеться, коли залізе в клеточку і буде їсти, да? Кексяшечка. Пішли. Зразу в хатку тащить. Кексюшка. Кексяшенька. Маленький. Овочі любить. Що, мішає кекс? Штовхаєш. Так, ми вже йдемо на день народження. Сашуня вже в машину пригає. Спішим, трошки запізнюємось, ще по квіти їдемо. Так, ще біжимо цукерки якісь Захарчику купити.
Як дівати плаття, я поки додому не прийду, руками не махаю.
Сашунька вчиться і надалі на руках стоять. Я теж, до речі, вчуся.
Мам, в тебе ж є піджак додому. Щоб ще тиждень не готовий.
Все правильно?
Сашулька.
Ви тепер розумієте, чого я.
Пока є возможность, гуляємо.
Все?
Somebody.
Стомилась, мать?
Боже, така Тома, Тома.
Не. Ну що, ходімте?
Ні. Ні.
Ні?
Ні.
Не хочете? На годиннику вже десь 11, наше стуло. <laughs> Мене Міша забере його до себе в офіс.
Так, передихнися.
Ой, на годиннику десь 11, може вже й пів дванадцятого. Ми тільки йдемо додому. Сьогодні був такий у нас день, що це капець. Дуже хочеться вже відпочити. Але ми дуже класненько посиділи.
Там може стуло підвал.
Що?
Підвал з тубом.
Добрий день!
Ні, тато забере до себе.
Що там кекся?
Кем?
Кексяшечка!
Дід.
Дід?
Дія. Дія.
Кексюшик, куди ти сховався? Це ж ми прийшли. Привіт! Привіт, кексяшечка.
Дія.
Привіт, ти вже все виїв, да, маленький?
Дія.
Кексюшик, це ми прийшли, моєнький. Кексяндричка. Хлопчику. Кексясенька. Манюсечка. Ти спав? Ти спав, маленький. Кексяшечка. Ай, хлюсь, хлюпчик. Так, Сашуня балдіє з кулькою. Це ми на... О, ти вже її розмалювала?
Це лисичка.
Прикольна лисичка вийшла, дійсно.
Три.
Так, ще покажу, ми вчора штори повісили. Тільки трошечки прорахувалися з довжиною. Не знаю, може ми трошки дошиємо, а може так і залишимо. Ось такі вони. А ще тюль ми не вішали, правда? Ще треба буде повішати, там у нас голе вікно. <laughs> Так. Тут Сашуня вже вдень сьогодні спала, я вже це показувала.
Коли?
Привіт. Там мене пікмі палка.
Да, купили, бо Сашуні зламали. Да, Мась, на англійській.
Так, Матвій.
Зламав хлопчик.
Вообще
То ми їй купили новеньку.
Пікмі шарик.
Тут у нас ще речі.
Дивіться, яке в мене ліжечко.
Да, я вже показувала.
Правда?
Це, до речі, оця подушечка, без якої Сашуня нікуди не ходить, не їздить з ночовкою, бо вона без неї взагалі не може заснути.
Це подуся, ну.
Подуся вона, да. Ми колись її купили, коли ще їхали на море. Сашуні було 3 роки. І оце там вона вже така вся потріпана, але ми оце змінюємо цю наволочку і ще якось там зшиваємо її. І це вона в неї є. Така річ, без якої Сашуня нікуди, да?
Це моя. Да. Це із трьох.
<laughs>
Мама, скільки це у цій подусі років?
Ну, вже десь 4, навіть більше, мабуть.
5.
Да. Сашенька вже в шухляди якісь іграшки свої поскладала.
Це я гуляла тут.
А, вже й гуляла, там якісь будиночки вже в тебе, да? Що тут в тебе?
Я построїла.
А, песики. Тут песики у Сашуньки живуть поки що.
І котики.
І котики.
Аля,
А це їхній коврик.
Да.
Дивіться.
Да, забрала.
Дивіться, це вони можуть гулятися отак.
Ага.
Або цей песик теж любить. Це щоб ми таких так охолоджувати.
Тут для кожного своя лежаночка, да, Сашунь?
Так. Ой. Чекай, де капібара? Тут капібарчики мої мої. Що вони? Їх немає, капібарчики.
І тут нема.
А ось вони. А це їхні.
Так, я зайшла взута, пішла я роззуватися.
Ось так капібарки.
Давай ще капібарчиків покажемо.
Це щоб охлаждати їм лапки, щоб вони гулялися.
Ага.
Якщо ви відчуєте, подивіться, яке воно холодне.
Ні, вони не відчують, бо це камера не передає таке. Сашуня сюди, що вже гель для душа взяла, да? <laughs> І сюди налила. І воно таке м'якеньке, такий антистресик вийшов. Так, все, я пішла, Масюш. Ти теж передівайся, чистить зубки і спадки.
Ой, мамо, ну трошечки ще погуляю.
Кіксяш? Кись.